І так, закінчу збірку на алюмінієвій рамі, семидюймовий дрон. Так у нас все виглядає. Стосовно плюсів цієї рами, досить жорстка, є перемички. І зараз подивимося, як він буде працювати. Як бачимо, вібрацій зараз немає абсолютно ніяких. Давайте зробимо якийсь переворот. От бачимо, по підам дуже все добре налаштовано. Тобто на ньому можна навіть нормально фрістайлити. Зараз тестую дрон уже з вантажем, тут більше одного кілограма. От, і подивимось, що вийде. Як бачимо, з вантажем він також веде себе дуже і дуже добре. Взагалі ніяких питань немає. Тобто реально так по посадкам можна щось вишукувати і відразу наносити ураження. От, ну, в принципі, рамою я дуже задоволений. Це не те, що я нахвалюю, я завжди говорю те, що є. Якби щось було не так, я відразу би про це сказав. Я літав тривалий час, більше кілограма маси, я думав, він би ще більше підняв. Якусь ПГшку якусь легенько підняв би і зробив би свою роботу. Що я скажу, достойна рама, можна використовувати.